Таких людей, як Роман Ванько, одиниці. Дехто вважає його диваком. Інші відносять до так званих писак, яким нічим займатися, от вони й знаходять собі заняття. Частина переконані, що саме такими б мали бути справжні українці. Справа в тому, що чоловік з власної ініціативи, та, що важливо, безкоштовно, вже більш як півроку ходить по різних інстанціях та доводить, що у міські потічки з будинків зливають каналізацію. Документів зібрав цілу теку. Роман Ванько вважає, що така проблема є на вулиці Майданського. Нечистотами з прилеглих будинків заливає потічок під мостиком. Отримав відповідь від різних структур, що самовільного підключення будинків до каналізаційного септику не виявлено.
Річка Прут в тридцять градусів замерзла повністю, а це ж фекалії не замерзають, я їм показую, що то чорне видно, що це. І вони спорять зі мною, що це треба ще доказати, що це є фекалії, ви розумієте?
По сусідству з потічком майже тридцять років проживає пан Василь. Каже, останніх років десять-п'ятнадцять сморід від водойми відчувається постійно. Минулоріч потічок прочищували, але цього надовго не вистачило. Пригадує добрі часи, коли тут була дзеркально чиста вода.
Один час тут було, тут і риба була, не раніше.
Да.
Тут рибу ловили. А потім тут люди брали воду для прання, для такого всього.
Пані Галина тут проживає з шістдесятого року. Ще тоді це була чиста повноводна водойма, пригадує жінка.
Я тут купалася, під мостом навіть під лід йшла.
У комунальній службі повідомили, вулицю Майданського комісія перевіряла двічі.
Дійсно, підключення такі є, але вони є вище цієї вулиці, починаючи від самого початку, від Трильовського, вздовж ці будинки, які там є, приватна забудова. Більшість цих будинків підключена до, ці, до цього потоку і викидають вони оці всі стоки туди. І в результаті того там під мостом така ситуація складається. Значить, наша муніципальна дружина дала приписи певні цим людям. Ну, я думаю, що до місяця часу ми вже будемо приймати другий крок робити і будемо писати вже протоколи, і будемо штрафувати даних людей за от, таку роботу.
Наступний об'єкт, де тече забруднена вода – міське озеро. Впродовж кількох місяців зі стічної каналізації витікає рідина білого кольору.
Враховуючи те, що ми живемо тут в місті і дихаємо цим всім. А ще крім того, що це все йде в річку, я просто не знаю. Бачите, от цю трубу явно, де вона, як то кажуть, ну тут видно, що це фекалії, що, що це якісь нечистоти, це навіть простим, простим очима можна зрозуміти. Мене просто душа болить, ну як це так? І дивіться, що саме цікаве, тут сотні людей проходять поміж цього, і ніхто не заявив це, не звернувся. Ми ж живемо в цьому місті. Ну, і ніби це мені одному потрібно, ви думаєте. Я зараз трачу на ваш свій час, на все, щоб, як то каже, ви засняли, показали по телебаченню, на екологічні служби, на прокуратуру, пишу їм, а вони просто дивляться на мене на якогось ідіота, знаєш, думають, що я мені роботи немає, що.
От за границею, якби така ситуація була, це би, не знаю, це би завтра, післязавтра би оштрафували більшість людей і притягнули до кримінальної відповідальності. Це і вода.
Притягати до відповідальності коломийських порушників таки будуть, обіцяє керівник комунальної служби Мирон Михалушко. На початку місяця він звернувся у муніципальну дружину з проханням провести обстеження всіх витоків, які йдуть від озера й до парку.
Виявлено вісім е, точок е, будинків, які підключені і мають викиди. Мешканців цих будинків попереджено, і я ще раз кажу, що будуть потім писатись вже протоколи на адмінштраф. Стосовно цієї труби, що біля потоку. Встановити, що це за труба, чітко ми на даний момент не можемо. У нас є свої думки щодо цього, і ми зараз проводимо перевірку для того, щоб уточнити, звідки ця вода взялася. І я думаю, що до місяця часу ми це вияснимо і ми оцей витік припинимо.
Відстежити будинки, які зливають нечистоти в міські потічки – одне з першочергових завдань, яким займаються у службі. Кажуть, вже ліквідували найбільший септик на вулиці Довженка, де з багатоповерхівок каналізація текла в потік. Роботи провели аж на чотириста тисяч, розповідає керівник, і проблем немає.
Ліквідовано витік з так званої колиби, яка знаходиться в парку. Вона переключена вже у загальну міську каналізацію, тобто вже звідти витоки також ліквідовані. Зараз там будуть проводитись роботи по очистці цього потоку, тобто ми поставили завдання цей потік все вибрати, весь білий камінь, цей білий наліт. Ну, якщо треба буде, будемо ще якісь міри приймати, но до свят і на Спаса в парку не має бути жодного запаху і сліду від цих нечистот. Треба трошки любити наше місто, мешканцям нашого міста, тому що е, ці всі е, підключення мешканці роблять самовільно, думають, що він один і нічого не станеться, а так по одному, по одному, і одна збирається так, що в парку інколи зайти неможливо. Так що я застерігаю і прошу людей, е, нехай ліквідовують ці витоки, тому що до місяця часу ми до цих людей прийдемо в гості, але вже з протоколом.
Галина Досин, Сергій Грицак, Події, ен те ка.